Привіт усім любителям науки! Сьогодні ми вирушимо в подорож у захопливий світ обернених функцій. Уявіть собі ці математичні інструменти як кнопку перемотування, яка може повернути операції назад, так само, як віднімання скасовує додавання, обернені функції можуть скасувати ефект своїх відповідних функцій. Допитливі? Приєднуйтесь до цієї захопливої подорожі, де ми розкриємо секрети обернених функцій та дослідимо їх значення в математиці. Тримайтеся міцніше, адже ми прямуємо до нових горизонтів математичного розуміння. Давайте розглянемо це ближче. Уявіть функцію як особливу машину, яка приймає вхідні дані, обробляє їх і видає унікальний результат. А тепер уявіть обернену функцію як іншу машину, спеціально розроблену для того, щоб повернути цей процес назад. Вона бере результат від початкової функції і перетворює його назад у початкові вхідні дані. Досить хитро, чи не так? Але є один нюанс. Не всі функції мають обернену функцію. Щоб мати обернену функцію, функція має бути бієктивною, тобто кожен вхідний елемент має бути пов'язаний з унікальним вихідним елементом, і навпаки. Простіше кажучи, два різні вхідні елементи не можуть мати однаковий вихідний елемент. Уявіть це як секретний код, де кожна літера відповідає лише одному символу. How три S. Готові засукати рукави та знайти кілька обернених функцій самостійно? Ось кілька кроків, які допоможуть вам зламати код. По-перше, замініть f x на y. Ми просто замінюємо f x на дружнє y. Це як дати нашій функції прізвисько. Потім поміняйте місцями x та y. Тепер міняємо місцями x та y в нашому рівнянні. Це як гра в море хвилюється. Потім розв'яжіть рівняння відносно y. Наша мета – залишити y на самоті з одного боку рівняння. Нехай воно буде в центрі уваги. Нарешті, замініть y на f мінус dx. Час повернутися до позначення оберненої функції. Ми замінюємо наше самотнє y на f мінус один x, що означає, що ми успішно знайшли нашу обернену функцію. Паусе три S. Давайте застосуємо наші нові знання на практичному прикладі. Це допоможе нам краще зрозуміти концепцію та побачити, як її можна використовувати в реальних ситуаціях. Припустимо, у нас є функція f of x дорівнює два ікс плюс три. Це проста лінійна функція, і наша мета – знайти її обернену функцію. Наше завдання – знайти обернену функцію. Ви готові? Поїхали! Давайте розглянемо кроки та подивимося, як це зробити. Спочатку замінимо f of x на ця заміна полегшує роботу з рівнянням. Ми починаємо з запису нашої функції як y дорівнює два ікс плюс три. Це наша відправна точка. Наступний крок – поміняти місцями x та y. Цей крок є вирішальним, оскільки він прокладає шлях до знаходження оберненої функції. Час поміняти змінні місцями. Це означає, що наше рівняння тепер виглядає трохи інакше. Наше рівняння тепер x дорівнює два і плюс три.
Далі розв'яжемо його відносно і. Це означає, що ми хочемо залишити і на самоті з одного боку рівняння. Тепер виділимо і, віднімаючи три з обох сторін, а потім поділивши обидві сторони на два. Це дасть нам значення і, виражене через х. Це дає нам і дорівнює х мінус три. Ми майже закінчили. Нарешті, замінимо і на f квадрат мінус один х. Це позначення показує, що ми знайшли обернену функцію. Ми замінюємо і на f squared x, що дає нам обернену функцію. F мінус один х дорівнює х мінус три, поділене на два. Вуаля! Готово! Ми успішно розкрили обернену функцію до лінійної функції. Чудова робота! Тепер ви можете використовувати цей метод для інших лінійних функцій. Паусе. три S. Частина п'ята. Приклад другий. Розшифрування оберненої функції до раціональної функції. У цьому розділі ми зануримося у захопливий світ раціональних функцій та їх обернених. Давайте розглянемо складніший приклад, що включає раціональну функцію. Це допоможе нам глибше зрозуміти процес. Розглянемо функцію f of x дорівнює x плюс один поділене на x мінус два. Це класичний приклад раціональної функції. Чи можемо ми знайти її обернену? Звичайно, за допомогою систематичного підходу ми можемо розв'язати цю задачу. Почнемо з заміни f x на і. Ця заміна є ключовою для наступних кроків. Спочатку перепишемо нашу функцію як і дорівнює x плюс один поділене на x мінус два. Це прокладає шлях до знаходження оберненої. Далі поміняємо місцями x та і. Це вирішальний крок для знаходження оберненої. Час поміняти змінні місцями, що дає нам x дорівнює і плюс один поділене на і мінус два. Це нове рівняння є ключем до розв'язання нашої задачі. Цей крок вимагає певних алгебраїчних маніпуляцій. Ми повинні обережно оперувати термінами, щоб виділити і. Помножимо обидві сторони на і мінус два, розкриємо дужки та згрупуємо подібні доданки, щоб виділити і. Цей процес включає кілька кроків, тому не поспішайте. Після спрощення отримуємо і дорівнює два ікс плюс один поділене на х мінус один. Це наша спрощена обернена функція. Нарешті замінимо і на f обернене від x, що розкриває обернену функцію. F обернене від x дорівнює два ікс плюс один поділене на х мінус один. Ми це зробили. Цей останній крок підтверджує наше рішення. Ми успішно розшифрували обернену функцію до раціональної функції. Вітаємо з освоєнням цієї складної концепції. Частина шоста. Візуалізація оберненої функції. Відображення симетрії. Побудова графіка оберненої функції – це як відкриття прихованого візерунка у дзеркалі. Існує особливий зв'язок між графіком функції та її оберненої. Вони є дзеркальними відображеннями одне одного відносно прямої і дорівнює х. Уявіть, що ви складаєте аркуш паперу вздовж прямої і дорівнює х. Функція та її обернена ідеально збігатимуться.
Це відображення логічне, оскільки обернена функція міняє місцями ролі x та y. Отже, якщо точка А Б лежить на графіку початкової функції, то точка Б А лежить на графіку її оберненої. Це як якби вони мінялися місцями у ідеально синхронному танці. Частина сьома. Практика веде до досконалості. Перевірте свої знання про обернені функції. Чи готові ви перевірити свої навички роботи з оберненими функціями? Ось кілька практичних задач, якими ви можете себе випробувати. По-перше, знайдіть обернену функцію до функції f of x дорівнює три ікс мінус п'ять. По-друге, визначте, чи є функція g от x дорівнює x плюс чотири поділене на два та функція h от x дорівнює два ікс мінус чотири, оберненими одна до одної. По-третє, дано функцію f x дорівнює кореню квадратному з x плюс дев'ять. Знайдіть її обернену f обернене від x. Пам'ятайте, що потрібно використовувати покроковий посібник, який ми обговорювали раніше, і не бійтеся експериментувати. Чим більше ви практикуєтесь, тим впевненіше ви будете почуватися у знаходженні та розумінні обернених функцій. Частина восьма. Часті питання. Відповіді на поширені запитання про обернені функції. У цьому розділі ми розглянемо деякі з найпоширеніших питань, які виникають у студентів щодо обернених функцій, та надамо чіткі й лаконічні відповіді, щоб допомогти їм зрозуміти цю важливу математичну концепцію. Давайте розглянемо деякі поширені запитання про обернені функції, які є важливими для розуміння вищої математики та різних застосувань у реальному світі. Запитання: що означає позначення f обернене від x? Це поширене запитання, яке часто бентежить студентів. Відповідь: позначення f обернене від x позначає обернену функцію до f of x. По суті, це означає, що якщо ви застосуєте f до x, а потім застосуєте обернену функцію, ви отримаєте початкове значення x. Важливо зазначити, що це не те саме, що anya f x. Це поширена помилка, яку слід виправити. Запитання: чи всі функції мають обернені? Це ще одне поширене запитання від студентів. Відповідь: ні, не всі функції мають обернені. Лише певні типи функцій відповідають критеріям наявності оберненої. Лише функції, які є бієктивними, тобто кожен вхідний елемент пов'язаний з унікальним вихідним елементом, можуть мати обернені. Це гарантує, що функцію можна однозначно обернути. Запитання: як перевірити, чи дві функції є оберненими одна до одної? Це практичне запитання, яке часто виникає під час розв'язування задач. Відповідь: ви можете перевірити, чи дві функції f x і g x є оберненими одна до одної, перевіривши, чи f g x r x і g f x r x. Ця подвійна перевірка забезпечує точність. Якщо обидва рівняння істинні, то f x і g x справді є оберненими одна до одної. Розуміння цього процесу перевірки має вирішальне значення для опанування концепції обернених функцій. Частина дев'ята.
Підсумок. Значення обернених функцій у математиці. Обернені функції відіграють вирішальну роль у різних галузях математики, а також за її межами. Вони дозволяють нам розв'язувати рівняння, моделювати реальні явища та глибше розуміти математичні зв'язки. Обертаючи дію функції, обернені функції надають нам потужний інструмент для аналізу та маніпулювання математичними виразами. Від розв'язування невідомих змінних до розуміння поведінки складних систем, обернені функції є незамінним інструментом у наборі інструментів кожного математика. Тож опануйте силу обернених функцій і продовжуйте досліджувати їх захопливі властивості. Частина десята. Бонусний розділ. Дослідження реальних застосувань обернених функцій. Обернені функції не обмежуються підручниками. Вони мають широке застосування в реальних сценаріях у різних сферах. Криптографія. Обернені функції використовуються для шифрування та дешифрування інформації, забезпечуючи безпечний зв'язок. Комп'ютерна графіка. У комп'ютерній графіці обернені функції використовуються для створення реалістичних зображень та анімації. Фізика. Обернені функції використовуються для моделювання фізичних явищ, таких як зв'язок між відстанню, швидкістю та часом. Це лише кілька прикладів того, як обернені функції використовуються для вирішення реальних проблем. У міру того, як ви будете заглиблюватися в різні дисципліни, ви, ймовірно, зіткнетеся з ще більшою кількістю застосувань цих універсальних математичних концепцій.